Хоч я гуляю під дощем, і навряд чи він колись закінчиться. Та зігрівся б з радістю я вогнищем, всі рани раптом знову кровоточаться. Прощавай, я вкотре кричу це, вкотре стараюсь. Прощавай, я знову не можу, знову не можу. Прощавай, я вкотре кричу це, вкотре стараюсь. Прощавай, я знову не можу, знову не можу.
Так, а ну глянемо. Пострімлю цю фіналку. Чи вона є? Чи все добре працює? Поки що немає. Та я бачу, що поки що немає, я відкрив. Я думаю, зараз підтягне. Я з ноутбука відкрив, транс... хочу подивитися, чи трансляція буде йти, бо в мене в О Б S йде, і в YouTube студії вона йде. І в YouTube студії вона йде точно. А, я шарю, чому немає. Я шарю, чому немає. Зараз я її зупиню. Вроді би шарю, чому немає. Але зараз перевіримо. Я, мабуть, тестив дещо, і я поставив, що... Та, PageUp бачив, бачив його. І я поставив, мабуть, що трансляція лише по посиланню. От та-та-та, в мене стоїть е, закрита.
За горизонти відчуваю, знову загубивсь, небо впало
Градієнти.
Що це за сон мені наснився? Всі телефони вимикаю, переді мною тисячу доріг, червону куртку одягаю, біжу назустріч до тебе у вогні. І ця дискотека нескінченна, музика грає до сходу зірок.
Кінчена.
Моя нічка сьогодні.